Привіт! Зараз розкажу лайфхак, як через інтернет всліпу можна вибрати аромат і щоб він тобі максимально підійшов. Дивіться, на що потрібно звертати свою увагу? На флакон бутилочки і рідини. Якщо рідина голуба, бірюзова, це, скоріше за все, водний свіжий аромат, в нього стійкість максимум шість годин, це легкий денний свіжий аромат, який більше підходить на літо. Також світлі флакони, вони ще мають солодкі аромати, легкі, ніжні, офісні, літній такий варіант, який максимум шість-сім годин. Якщо аром, якщо флакони йдуть отакі матові, скоріше за все, тут є пудрові ноти. Якщо флакони йдуть темні, затемнені такі, тут ідуть парфуми стійкі, шлейфові, у яких дуже висока концентрація аромату, і вони тримаються дуже довго і дають шлейф. Тут дорогі ноти, ну і, звісно, тут висока концентрація ефірних масел, і такі аромати, вони коштують дорожче, але вони насичені. Вони більше підходять як зимній варіант або як вечірній аромат. Якщо флакони йдуть золоті, в такому золотому оздобленні, то, скоріше за все, від вас буде пахнути дуже дорого, тому що в таких ароматах переважно йдуть дуже дорогі запатентовані ноти, які довго тримаються, інколи це навіть декілька днів. Це такий більш а, вечірній, дорогий, шлейфовий, банкетний аромат, такий аромат для особливого випадку. І ці аромати коштують найдорожче.